В червні місяці 2025 року між Кам'янець-Подільським державним музеєм було заключено договір з охоронною археологічною службою, яку в Кам'янці я представляю з колегами. У нас вже багаторічна співпраця з музеєм, і цей випадок не став винятком. Ми працювали, наглядали за траншеєю, яка йшла біля західного крила пристінного корпусу. Це блискавковідвід. І траншея була не глибока, 60 см, однак вже на цій глибині були виявлені в перекиді цікаві артефакти, які представляли два періоди трипільської культури і один період чорноліської культури 9-8 століття до нової ери. Був доволі багатий матеріал в перекиді, хоча це був перекидний шар глибиною 0,6, так треба було по проекту, і було вирішено за домовленістю з музеєм поглибити траншею до материка з тим, щоб вийняти всі цінні артефакти, адже вони могли бути скриті під полотном блискавковідводу, і ніхто би про них не дізнався. І дуже добре, що ми це зробили, тому що було виявлено безліч матеріалу, доволі багатий, яскравий, крутий матеріал. Зараз у нашій траншеї були виявлені артефакти, які значно ширше дають нам розуміння про ранні періоди використання людиною території замку старого. І це надзвичайно важливо з двох причин. По-перше, ми дістали такі фрагменти посуду і такі матеріали, які не були виявлені ні на північному бастіоні, ні на території самого замку, на замковому подвір'ї під час досліджень 2019-2020 років, що важливо. По-друге, надзвичайно важливий момент – це приклад взагалі всім громадам області. У нас є ціла низка невеликих історичних міст, де охоронна археологічна служба жодного разу не займалась наглядами, хоча особливо під час війни земляні роботи ведуться і порушується таким чином пам'яткоохоронне законодавство. Тут і Кам'янець-Подільський історичний музей, і громада дає приклад всім громадам області, що навіть якщо роботи ведуться на невеликій частині території, можуть бути виявлені надзвичайно цікаві артефакти, які, якщо б ми не наглядали за цією траншеєю, були б просто викинуті на смітник і про них ніхто не знав. І з тих, що я хотів би особливо підкреслити, це посудина з головою бика, з мальованим орнаментом ангобом. Більше співробітник музею Євген Левінзон може розказати про ці знахідки. Також це чудовий, просто фантастично крутий поліхромний посуд, в якому використовувалась чорна, біла і рожева фарба. Якщо я не помиляюсь, це ранній, ранній етап трипільської культури. Було знайдено фрагменти глинобитних жител з відбитками дерева.
Тобто на території самого Старого замку були житла, і, можливо, якщо будуть дослідження широкою площею або колись на місці нашої траншеї наші нащадки приріжуться. Ми склали точний план цих об'єктів, знайшли одну з чорноліських ям. Можливо, буде виявлено і житла, що надзвичайно цікаво, які не були зруйновані в пізньосередньовічний та ранньомодерний час. Надзвичайно цікаві є фрагменти з заглибленим орнаментом чорноліської культури. Дуже багатий, крутий врізний орнамент, і в тому числі штампований орнамент. Ми проконсультувалися з нашим колегою, теж випускником нашого Кам'янець-Подільського університету, спеціалістом по ранньому залізному віку середнього Подністров'я Олександром Могиловим. І він відзначив, що так, дійсно цікавий надзвичайно матеріал, з яким ми попросимо його попрацювати, щоб він нам допоміг, оскільки він провідний фахівець в цьому плані. І він каже, що орнамент, виявлений на цих фрагментах, говорить про зв'язки населення, яке залишило ці артефакти на території Старого замку з культурами синхронними балкано-дунайськими, а також середньоєвропейськими. Це їх впливи. І, зокрема, скажу, що на етапі чорноліської культури ми бачимо от такі от лисковані красиві поверхні посуду, які, на думку деяких вчених, показують нам моду грецької архаїки, де був чорнолаковий знаменитий посуд, кіліки різні і так далі. І от варварське населення, натхненне греками, імітувало все це діло. І мало от такі от, його ще називають графітовий, чорнолощений орнамент, цим відрізняються ці посудини. І навіть маємо вироби з оленячих рогів. От деякі фрагменти оленячих рогів у нас знаходились. І оце от важко сказати, можливо, фрагмент якоїсь мотики. Але є у нас і, окрім цього діла, є ще, покажу вам, розкажу, фрагмент прям ручки з рогу оленя. Ось він. Оскільки шар мішаний, дуже активно використовувався в 9-8 столітті, то важко сказати, чи це трипільська культура, чи це 9-8, чи це кімерійці. Он, бачите, навіть, але от сокирка, у нас уламок сокирки крем'яної з дністровського кременю, шліфованої, очевидно, відноситься до трипільської культури. Ну і у верхніх шарах також <clears throat> уже прям де у нас вхід у корпус музейний західний, Там, де колись гармати стояли і де музейники знають, є така яма прямо коло вікон. Там уже все було перебурене, вже не збереглись там давні шари, але ми знайшли колекцію куль 17-18 століття, доволі великих. От так прямо зараз вам підійду і покажу. От такі здорові кулі. Вони, може, і 18 століття, тому що або ж якісь, ну явно не до пістоля, тому що те, що ми знаходимо в 17 столітті, вони трошечки поменше. Ну, і наостанок ще наголошу, що, бачите, навіть в такій невеликій траншеї, ширина якої була 40 см, і важко було добувати з такої невеличкої траншеї артефакти, може дати безліч матеріалу, який і поповнить саму музейну колекцію, і, можливо, буде основою якоїсь тимчасової, а потім і постійно діючої виставки. І, безперечно, є такою своєрідною машиною часу в минуле території Кам'янецького замку, яка цікава не лише вузькопрофільним фахівцям, але й, впевнений, цікава і широкій громадськості при правильній подачі.